Привіт, мої друзі! Ми з вами знаходимося на вулиці Кобилянської. Позаду мене наша Чернівецька обласна наукова універсальна бібліотека імені Івасюка. За адресою Кобилянська, сорок сім. Я дуже часто тут проводжу час, добираючи якісь матеріали, відвідуючи різні імпрези цікаві. Але зараз я хочу, щоб ми з вами занурились в неймовірний світ української краси, світ українських писанок, які мене просто зачарували. Я не буду довго розповідати, ми зайдемо всередину і ви самі все побачите. Пішли? Чернівці, вулиця Кобилянська, наша любов і Чернівецька обласна універсальна наукова бібліотека за адресою Кобилянська, сорок сім. І ми заходимо всередину. Попереду наші улюблені корти і бібліотека. Подивіться, які неймовірні писанки у холі. І наш Михайло Івасюк, відомий письменник, батько Володимира Івасюка. Іменем Михайла Івасюка названа бібліотека. Будь на часі, читай. Кожного разу тут нові експозиції книжок. Зараз все присвячено Великодним святам, писанки. Заходимо всередину. Неймовірну інсталяцію зробили працівники музею до Великодніх свят. А тут картини наших талановитих діточок. Ми підіймаємося австрійськими сходовими маршами і зараз з вами доєднаємося до неймовірного світу української краси. Усім привітик! Австрійські Чернівці. Нас вітає Юрій Федькович, Ольга Юліанівна Кобилянська, системний каталог, автентичні гуцульські крісла. Це атмосфера нашої бібліотеки. І Сидір Воробкевич. Ми з вами знаходимося в моєму улюбленому дерев'яному автентичному залі Чернівецької обласної науково-універсальної бібліотеки імені Михайла Івасюка. І тут представлена виставка писанок «Без коріння саду не цвісти».
У українців існує повір'я. Доки пишеться писанка, у світі існує любов. Ми зараз з вами пройдемося і помилуємося оцими писанками. Кожна з них неповторна, має свою назву. Кожна з них надихає, кожна з них наповнена особливою енергетикою. І про цю виставку, про цю експозицію я вам окремо розповім. Тут представлено тисячу сто сімдесят писанок художниці, мисткині Віти Добровольської.
Усі писанки розписані за малюнками нашого.
Художника-етнографа Юрія Ференчука. тисячу сто сімдесят писанок. Кожна систематично об'єднана в такий, в такий так званий квадрат і мають свою назву. Трайстра Віта Добровольська. Тут можна роздивлятися безкінечно. Гуків. Гуків – назва місцевої річки. Ми зараз спокійненько розглянемо кожний з цих квадратів. Віта Добровольська. Гутарь. Гутарь – межа між селами. І кожна писанка виписана з величезною любов'ю. Це діалог, це історія, це відчуття. Скорца. Скорца – тканий килим. Демерлія. Демерлія – мирна ємність, мірна ємність. Поскрипає австрійський автентичний паркет, а ми рухаємось далі. Буча, Віта Добровольська, Буча, молоді дорослі на зрубові. Молоді зарослі на зрубові. Салби, салби це я знаю. Салби – прикраса шийна з монет. Більш яскраві кольори. Коловітні. Коловітні коноплі. Боярки, боярок, тканий пояс. Як сьогодні на мені, тризуб, турпан, турпан – жіноча хустка. Тюркське слово. Сволоки, сволоки, балки на стелі. Зестра. Все невідомі слова.
Малавники. Павунка. Павунка – це хустка, вид хустки павунка. Бачите, як схоже. А ми рухаємось далі. Пражини, пражини, довга палиця. Такі слова, що я не всі далеко знаю. Ялиця, ялиця, ялинка. Ліліяк, ліліяк, бузок. Бачите, як по чотири пелюсточки зроблено. Воротило. Воротило – пристрій для змотування ниток. Це просто неймовірної потужності виставка. Кросна, кросна, ткацький верстат. Роздивлятися, роздивлятися. Цирка, цирка, вид ручної вишивки, це я знаю. Вікренти, вікренти, візерунки. Білява ружа, білява ружа, рожева троянда. Крачок, крачок, гілка. Дьордіндл, жоржина. Оце такий цікавий діалект. Але діалект – це пелюстки мови, його треба зберігати. Мені дуже подобається фуфела. Фуфела – заметіль. Бачите, як зірочка така, як сніжинка. Лелековиця. Лелековиця – місцевість, де збираються лелеки. Горяни. Горян тут у Топорівцях. Горяни тут у Топорівцях. Жертка. Жертка – вішалка для битових речей. Маглівниця. Дошка для правня. Сучасна пральна машинка. Вороплян. Літак, вертоліт. Боже, як цікаво, корч. Корч – це такі кущі, як корінь, кущ. Так, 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 це я знаю. Данець. Бачите, як вони танцюють? Танці у селі під час свят. Хрест. Все зрозуміло. Чічка, чічка – це квіточка. Цятки, цятки-пацьорки, бісер. Брендушка. Брендушка – це підсніжник. І ще зараз оглядово пройдемося, помилуємося цією красою. Ми сьогодні з вами відвідали унікальну виставку. сорок панно, тисяча сто сімдесят писанок, які тематично зібрані під назвами. І недаремно я вибрала собі ось позаду мене данець і чічка. Це те, що і цяточки, тому що в мене завжди дуже багато бісерних прикрас. Данець, я дуже люблю танці, музику. І чічка, квіточка. <laughs> Це завжди так кажуть, чічка, на Буковині кажуть, коли гарна дівчина, ти чічка.
Я дуже дякую Чернівецькій обласній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка за те, що вони дають можливість бачити таку красу. Я неймовірно дякую нашій буковинській мисткині Віті Добровольській і автору пану Ференчуку за таку красу. Любіть своє, милуйтеся своїм, шануйте своє. Без коріння саду не цвісти. Наші писанки, наші свята, наші строї, наша музика – це все наша українська душа. Наша культура – це сама потужна зброя в боротьбі з ворогом. Нашу культуру не знищити, адже ми українці, і ми живемо на своїй Богом даній землі. З любов'ю до вас, з Чернівецької е, бібліотеки імені Івасюка, ваші Наталочка Панчук, яка мені допомагає у зйомці, і Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па!